Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Смартфон за $100. Звучить щось, ну, неймовірно, але навіть в 2024 році ви зможете знайти такий пристрій. Cubot Kingkong ES вартує лише $99, але при цьому він здатний запропонувати широкий набір функцій, включаючи захищений корпус, сучасний дисплей, підтримку новітньої технології зв'язку та потужний акумулятор. Давайте подивимось, на що здатен наш сьогоднішній герой та чим він може нас здивувати. Все це у цьому відео. Але перед початком попрошу поставити ось таку вподобаєчку, написати коментар, який просуне це відео трішки далі в пошук. Ну і, звичайно, обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Дизайн Cubot Kingkong ES безпосередньо вказує на те, що це захищений смартфон. Корпус пристрою створений з комбінацією декількох матеріалів, що забезпечує його міцність та стійкість до зовнішніх впливів. Смартфон має високий ступінь захисту від пилу та води, відповідно до стандартів IP68 та IP69K, що означає, що він може витримати занурення на глибину до 1,5 метри протягом 30 хвилин. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це робить його ідеальним варіантом для тих, хто працює в умовах підвищеної вологості та пилу, або для тих, хто любить активний відпочинок. Ну і, звичайно, це непоганий варіант для військових, де вкрай важкі умови, і цей пристрій може легко з цим справитись.
Тут також не відмовились від спеціальної кнопки на корпусі, яку можна налаштувати на виконання різних дій, таких як запуск камери або включення ліхтарика. Така функція додає зручності в повсякденному використанні, особливо в ситуаціях, коли потрібно швидко отримати доступ до певних функцій. Роз'єми пристрою захищені заглушками, що також сприяє довговічності смартфона в умовах впливу води та пилу. Однак варто зазначити, що відсутній роз'єм для навушників, тому для прослуховування музики доведеться використовувати бездротові навушники. Вага пристрою становить 268 грамів, що більше ніж у середньому для сучасних смартфонів.
Це не дивно, враховуючи наявність захищеного корпусу.
Хоча смартфон важкий, його вага не є надмірною і не створює значних незручностей при використанні. Cubot Kingkong ES підтримує роботу з двома сім-картами формату Nano SIM. Крім того, є можливість розширення внутрішньої пам'яті за допомогою карти microSD. Смартфон оснащений IPS LCD дисплеєм розміром 6,56 дюйма із роздільною здатністю 720 на 1612 пікселів. Це середній показник для бюджетних смартфонів, але варто відзначити, що дисплей забезпечує Достатньо чітке зображення для повсякденних завдань, таких як перегляд відео, серфінг в інтернеті та читання текстів. Щільність пікселів на рівні 269 ppi означає, що картинка на екрані виглядає досить деталізованою, хоча не порівняється з більш дорогими моделями з вищою роздільною здатністю. Однією з важливих особливостей дисплея є його частота оновлення 90 Гц, що є великим плюсом для пристрою в цій ціновій категорії.
Це забезпечує плавнішу анімацію або кращий досвід під час ігор або перегляду відео.
Співвідношення сторін 20 до 9 робить дисплей витягнутим, що зручно для користування смартфоном однією рукою або під час перегляду відеоконтенту. Яскравості достатньо навіть на вулиці, дисплей залишається читабельним, кути огляду хороші. Хоча рамки навколо дисплея дещо товсті, що зменшує співвідношення екрану до корпусу до 73,8%. Це не критично для смартфона в такому ціновому сегменті, враховуючи його захищеність і міцний дизайн. Kingkong ES працює на восьмиядерному процесору Unisoc Tiger T606, який виготовлений за 12-нанометровим техпроцесом. Процесор має два ядра Cortex A75 з тактовою частотою 1,6 ГГц і 6 енергоефективних ядер Cortex A55 з такою ж частотою, що забезпечує пристойний баланс між продуктивністю та енергозбереженням. Завдяки графічному процесору ARM Mali G57 MP1 смартфон здатний виконувати базові графічні завдання, включаючи запуск невимогливих до ресурсів ігор. Оперативної пам'яті у нас 6 ГБ, що цілком вистачає для плавного перемикання між додатками, а 128 ГБ вбудованої пам'яті дозволять зберігати велику кількість файлів, фотографій і відео без потреби в додаткових накопичувачах. Але якщо все-таки знадобиться більше місця, то можна скористатися слотом для microSD карти,
Смартфон працює на операційній системі Android 14,
що гарантує сучасний користувацький досвід з новими функціями та оновленим інтерфейсом. Хоча цей смартфон не призначений для складних ігрових завдань або важких додатків, він добре справляється з усіма стандартними завданнями, такими як перегляд соціальних мереж, серфінг в інтернеті та мультимедійні розваги.
Єдиний очевидний недолік – це відсутність безконтактних платежів, а ще тут немає сканеру відбитку пальця.
Основна камера складається з двох модулів: перший на 48 мегапікселів, другий на 2 мегапікселі макрооб'єктив. Світлопору на основний модуль ви зможете зробити непогане фото з правильною колірною передачею. Портретний режим тут працює дуже навіть непогано, хороше та плавне замилення заднього фону. В темну пору фото вже не таке чітке, але завдяки нічному режимі програмне забезпечення старається витягнути деталі.
Тест запису відео на основну камеру смартфону, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось така ситуація у нас по основній камері. Тест запису відео в нічну пору, основна камера. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою.
Ось така у нас ситуація.
Фронтальна камера на 16 мегапікселів, селфі виходять хорошої якості в світлу пору. Фото деталізоване та чітке. Присутня підтримка портретного режиму, працює без помилок, деталізація хороша. В темну пору картинка стає шумніша, деталізація різко погіршується.
Тест запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така у нас ситуація в денну пору. Тест запису відео в нічну пору на фронтальну камеру можете поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон. Ось така ситуація у нас.
Однією з найбільш вражаючих характеристик Cubot Kingkong ES є його акумулятор ємністю 5100 мАч, що забезпечує тривалий час роботи. В умовах помірного використання смартфон може легко протриматись до 2 днів на одному заряді. Смартфон підтримує зарядку через порт USB Type-C, що забезпечує зручність і сумісність із сучасними зарядними пристроями. Однак варто зазначити, що смартфон не підтримує швидку зарядку, тому для повної зарядки може знадобитися більше часу.
Cubot Kingkong ES – це приклад того, що навіть за $100 можна отримати захищений смартфон з доволі таки непоганим функціоналом. Захищений корпус, міцний дисплей з частотою 90 Гц, потужний акумулятор і сучасна версія Android роблять його привабливим варіантом для тих, хто шукає бюджетний, але надійний гаджет для щоденного використання. Попри деякі компроміси, як от, наприклад, відсутність NFC або роз'єму для навушників, все ж таки за свою ціну це дійсно непоганий пристрій. Якщо вам цей огляд сподобався, обов'язково натискайте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.